Літо завершилося, а ви ще не відпочивали. Дарма, адже відновлення сил потрібно усім. Сьогодні ви дізнаєтеся, як дозволити собі цікавий відпочинок без великих втрат для вашого бюджету. Це програма «День». Вітаю, будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Як організувати відпочинок для тих, хто не встиг? Відома і невідома Україна. Якими маршрутами варто подорожувати нині вдома? Країни з безвізовим режимом як альтернативний напрямок відпочинку.
Отже, про все це запитаємо нашого гостя, директора туристичної компанії «Феєрія», автора та ведучого телепрограми «Феєрія мандрів» Ігоря Захаренка. Добрий день.
Добрий день, мої вітання.
Скажіть, будь ласка, багато хто вважає, що нині говорити про відпочинок взагалі не на часі, тому що Україна змушена захищатися.
Ви знаєте, я кажу, то може тоді перестати дихати, перестати ходити, перестати їсти. Я, наприклад, думаю, що відпочинок – це теж необхідність. І як би там не було, як би там ми не працювали, треба відпочивати. І не обов'язково їхати в якісь там далекі краї, а навіть якщо поїхати десь на природу, поїхати в якесь сусіднє місто, навіть подорожуючи Україною, все треба відволіктися, тому що найгірше, коли ми зараз будемо всі сидіти в інтернеті чи перед телевізором і кричати: "Ой, все пропало".
Відволіктися трішки.
<laughs> Тому треба і позитивні емоції, треба відключатися і потім з новими силами, з новою працювати.
Але просто, знаєте, українцям і так часто дорікають за присутнє в ментальності «моя хата з краю», тому все-таки ми не можемо абстрагуватися від того, що в країні коїться біда, так? І от мені хочеться зрозуміти, чи можливо і як можливо поєднувати бажання природні відпочити і якусь свою корисність, наприклад, в тих же гарячих зонах, які нині є в Україні.
Дивіться, наші туристи, коли вони їдуть в тур, тобто вони, більшість наших туристів, вони допомагають Україні, допомагають і армії, і також купуючи навіть у нас путівки, вони вже цим допомагають армії, тому що ми дуже активну позицію в цьому ведемо.
Угу.
І також, їдучи за кордон, ми відвідаємо різні базарчики, ми купуємо різні речі, необхідні для наших солдат,
Правда, наприклад, що це може бути?
навіть банально від форми, навіть від термобілизни до шоломи, також бронежилети і, звичайно, це ліки. Ліки.
Угу.
Тобто це ми можемо привезти. Також багато наших людей, які там це купують, і ми можемо це перевезти. Тобто наша група, наші туристи, тобто кожен може допомогти. Плюс ми несемо таку правду у світ. І, наприклад, ми завжди ходимо з українським прапорцем, до нас підходять люди.
Вас впізнають в світі?
Звичайно, зараз, звичайно, пізнають. Хоча я з українським прапором з 93-го року ходжу з групами. До нас підходять, до нас запитують. Все більше і більше росіян до нас підходять.
І більше, більше, більше росіян, які змінюють свою точку зору.
Змінюють під час розмови з вами чи вже?
Да, під час розмови з нами, з туристами, тому що, ну, наші туристи, деякі з них, які, наприклад, були в гарячих точках, тому що от у мене в групі були, наприклад, лікарі, які були в зоні АТО, у них якась відпустка, вони просто вирвалися на тиждень в Європу, трошки і зараз вони повернулися, і вже вони знову вже там в гарячій точці.
Так. Безпосередньо. То вони там за кордоном можуть розповісти росіянам, в тому числі з перших рук, що називається.
Да, вони теж можуть розповісти, звичайно. Далі ми можемо, тобто я теж був декілька разів на передовій, теж ми з і зняв про це декілька роликів.
Як ви встигаєте, до речі?
Нещодавно був біля Новоазовська, Седове, яка є на кордоні, якраз там, ну, десь за тиждень до початку наступу. Тобто те, що можу все розказати, що я бачив. І, звичайно, наші туристи можуть провести якісь акції. Наприклад, в Гаазі ми дуже часто їздимо до дружнього голландського народу, і в Гаазі наші туристи там вже з плакатом «Путін, Гаага чекає на тебе» російською мовою, або англійською «Путін, the Hague is waiting for you». Тобто якісь такі акції, які туристи проводять. Це не я, це не туристична компанія, це туристи, які захотіли зробити таку акцію. Я навіть про це і не знав. Тобто в кожній поїздці можна зробити щось корисне для нашої країни.
Якщо займати активну позицію, тому що, ну, з тим, що це скорботні моменти, які відбуваються в Україні, важко не погодитися, але якщо займати пасивну, але скорботну позицію, нікому нічим ти це не допоможеш.
Ні, найгірше це коли всі ми що в траурі будемо ходити, так, але треба допомагати. Наприклад, якщо я перестану їздити, якщо перестану працювати туристична компанія, я перестану тоді, я не буду допомагати, звичайно.
Не будете спроможні допомогти.
Тому треба працювати і треба, щоб економіка України працювала. Чим ми платимо всі податки, чим більше ми будемо заробляти, тим сильніша в нас буде держава.
Нині вересень, оксамитовий сезон так званий, правда? І от раніше його було надзвичайно приємно проводити в Криму. Нині Крим анексовано, цей шлях для України, на жаль, закритий, але хочеться насолодитися цим чарівливим сезоном, де б ви порадили.
Ви знаєте, є дуже багато країн, які набагато краще, дешевше і доступніше, ніж Крим. І тим більше з логістикою, з транспортом. Тому зараз я хочу запропонувати і раджу це полетіти в безвізові країни, які зовсім недалеко і досить дешево, і дуже гарний сервіс, набагато.
Тобто, якщо людина от раптово, можна сказати, в неї з'явилася можливість, вона хоче знятися і полетіти.
Зараз вона захотіла, звичайно, якщо є виліт, наприклад, завтра, то може полетіти навіть завтра.
Це... Угу.
Наприклад, Чорногорія, безвізова країна. Далі Албанія. Албанія – це взагалі відкриття, мабуть, сезону. Ми вже 3 роки робимо туди тури. І люди просто з такими великими-великими очима приїжджають. І це наш один з найбільших партнерів у світі зараз, тому що Албанія дуже активно нас підтримує. Одна з перших, пам'ятаєте, підтримала Україну.
Угу.
Також І це дуже дешево, це безвізова країна, країна, яка нас дуже розуміє. І, звичайно, ну, два моря, озера, пам'ятники ЮНЕСКО, і це країну, яку майже ніхто не відвідував. І дуже є гарні пляжі, які саме підходять для дітей. Багаті йодом, тому багато родин, які їдуть навіть на тиждень, потім кажуть, ми хочемо ще тиждень-два тут залишитися.
Угу.
Далі є Македонія. Тут екскурсійна і також подивитися, відпочити. Ну, звичайно, Туреччина, Єгипет, це все відомо, багато не буду говорити. Далі Ізраїль. Ну і далекі країни, там є за певних умов, і Сінгапур, і Гонконг теж безвізові країни. Але зараз поїхати ще Хорватія. От Хорватія, хоч це і візова країна, але це країна, яка дуже нас розуміє.
Угу.
Тому що вони, те, що в нас відбувається, вони це пережили.
На одній хвилі.
Тому що, правда, у них була 5 років війна, у них 9 тисяч людей загинули.
Угу.
Коли ми їдемо в Дубровник, і ми заводимо зараз спеціально, там є таке місце, кімнатка, де показано, ну, ті люди, які загинули за Хорватію, за незалежність Хорватії. Наші люди дивляться і кажуть, це ж наша Небесна Сотня. Тільки фотографії, які були зроблені 20 років тому. І коли ми говоримо про історію, це одне й те саме. Правда, зразу туристи кажуть, за паралелі, проводять паралелі, кажуть, так тоді треба розбомбити столицю однієї держави зараз.
Угу.
Ви знаєте, яку?
А от все ж таки, яка процедура? От, наприклад, в мене з'явилася можливість найближчим часом вирушити в подорож. Я хочу для цього використати мандрівку в безвізову країну. Для цього мені достатньо прийти і купити тур. Що, яка процедура?
Ні, просто треба або в інтернеті набрати, куди ви хочете поїхати, і звернутися до будь-якої туристичної компанії, до туристичної агенції, яка близько біля вашого будинку, і бронюєте тур, платите гроші, і буквально там може там на слідуючого дня якраз і вилітаєте до цієї країни. Якщо це візова країна, то є процедура там від 3 до там, 10 днів, коли відкривається віза. Але навіть якщо це візові країни, не треба боятися, всі посольства зараз дуже гарно відкривають візи. І найкраще, одне з найкращих посольств зараз це посольство Сполучених Штатів Америки, яке відкриває візи на 10 років. Але і Франція, Італія, Іспанія, Греція, Німеччина – всі гарно відкривають візи. Навіть деякі посольства відкривають мультивізи для туристів, Польща, Угорщина, Чехія, країни Балтії теж. Тому не треба боятися віз. Якщо ви хочете поїхати, треба їхати і все.
Ну, можливо, для того, щоб у глядачів дійсно виникло бажання поїхати, ми підготували невеличкий матеріал якраз про ті країни, які ви називаєте безвізовими. Давайте, будь ласка, його разом подивимося.
Албанія – найменш досліджена туристами балканська країна. Вона затишно розташувалася біля ласкавих берегів Адріатичного та Іонічного морів, в оточенні своїх більш популярних сусідів – Греції та Чорногорії. Довгі роки країна залишалася ізольованою від світу, тому мало хто знає про її багату культурну спадщину, розкішну природу із мальовничими каньйонами та неймовірно чистими пляжами. Субтропічний клімат також налаштовує на вдалу відпустку. Середня температура влітку плюс 24-28 градусів А взимку близько 7 градусів тепла. Албанія може запропонувати цілий ряд історичних пам'яток від пам'ятників давньогрецького періоду до мусульманських мінаретів. Македонія – ідеальна країна для любителів активного відпочинку, пішого і гірського туризму, рафтингу, спортивної риболовлі. Це країна, де можна не лише цікаво відпочити, але й доторкнутися до витоків православної культури. Вона розташовується між Грецією, Болгарією та Сербією. Має середземноморський клімат із неспекотним літом. Середня температура цієї пори плюс 22 градуси. Столиця країни – Скоп'є, як місто відоме із часів Римської імперії. Справжня перлина цього краю – стародавнє Охридське озеро, глибина якого сягає понад 280 метрів. Це одне із найкрасивіших і найчистіших озер Європи, популярний курортний район. Ізраїль – невеличка країна, яку щороку відвідують мільйони туристів. Тут розташовуються сучасні відомі курорти Середземного, Червоного та Мертвого морів, а також легендарний Єрусалим – місто трьох релігій. Пляжний сезон у субтропічному Ізраїлі теплий та довгий, із квітня по жовтень. Професійні гіди називають цю країну унікальною, де кожен турист обов'язково знайде щось до душі. Оздоровчі тури на узбережжі лікувальних вод Мертвого моря, пляжний відпочинок неподалік Червоного і Середземного морів, захоплюючі екскурсії священними місцями та відвідини пам'ятників старовини Єрусаліму, міста, яке називають колискою трьох найбільших релігій світу – християнства, іудаїзму та мусульманства.
Враження від нових країн – це завжди цікаво, екзотика взагалі вона завжди вабить, але мені здається, що не всі українці здогадуються, наскільки незвіданою і навіть в якійсь мірі, можливо, і екзотичною є наша рідна країна. От якими маршрутами в Україні нині ви би радили скористатись?
Ой, Україна.
І новими, і, можливо, маловідомими.
Ви знаєте, от я коли я хочу паралелі провести у Франції, у мене є дуже гарні друзі, коли я їм показую фотографії з різних куточків світу, вони кажуть: о, так це у нас у Франції таке є, це тут у нас, це тут. Я показую з Балі, кажуть, у нас теж є. Сейшели теж є у нас на Корсиці.
Угу.
Те ж саме в Україні у нас теж багато таких місць, які можна знайти. Тому ми в цьому році ми все більше і більше Україну робимо турів України. Найбільше це, звичайно, Західна Україна, Львів і Закарпаття. Закарпаття, коли приїжджають, поселяються на курорті, п'ють водичку і їздять на екскурсії, в чайниках вкупаються, і вино п'ють, і активний відпочинок. І вони без віз потрапляють до Європи туристів. І зараз все більше от туристів, скажімо, зі сходу України, вони їдуть якраз на Західну Україну і дивляться, що там Європа, уже Європа, Західна Україна. А далі біля нас, дивіться, той же Чернігів та архітектура ще до монгольських часів, яка збереглася. Місто, яке зберегло свою історичну панораму. Далі візьмемо, у нас каньйони є, у нас сплави, у нас гори, у нас фортеці, у нас також печери, Тернопільська область, скільки печер, скільки у нас фортець, замків. Тобто у нас є все в Україні, тому треба тільки мати бажання. І Тим більше, що зараз багато турів, які є на один день, на 2 дні, тобто на вихідні, замість того, щоб сидіти вдома перед телевізором, перед комп'ютером, в фейсбуках, а ще гірше в однокласниках, і думати, ой, ой, що відбувається. Просто поїхати розвіятись, якісь ідеї взяти на тому ж заході України, да, і щоб потім вже з новими силами працювати, можливо, новий бізнес навіть розпочати.
Звичайно, Україні завжди було і є що показати, і на цьому можна було б ну, вибудувати просто дуже хороший бізнес, який би допоміг країні піднятися на вищий щабель в тому числі. Але от, ну, хіба це нині реально? Тому що, на жаль, досвід 2012 року, коли в Україну їхало дуже багато народу, цей досвід знівельовано, я так думаю. І от, ну хіба в наш час реально просто взяти і продовжувати рости?
Дивіться, зараз ми розуміємо, що ми багато туристів зараз до нас не їдуть, але ми їх не втратили. Зараз багато туристів готові їхати в Україну. Тобто все це, що ми робимо, це реклама на майбутній рік і на майбутній час.
Угу.
І зараз люди просто чекають всі з усього світу, коли в нас все заспокоїться, і в нас, повірте, в нас буде такий бум туризму, і в нас скільки людей буде приїжджати, і навіть із сусідніх країн, і з Білорусі, і з Росії, з Казахстану вони теж приїдуть.
Коли буде мир?
Причому ці країни, як Казахстан, Азербайджан, вони ще будуть використовувати як транзитна, да, коли вони до Європи летять, і будуть залишатися на декілька днів. Тому на нас чекає великий бум туризму. Тому і навіть і я зараз, коли працюю, ми там мало заробляємо, то зараз говориться тільки про те, щоб пережити ці часи, але ми на майбутнє всі працюємо. Тобто ми будемо готові до того буму. І нам треба, от туристи їдуть, і ми треба використовувати той же досвід іноземних країн, що вони зробили, та ж Хорватія, та ж Ісландія, наприклад. Ну, в Ісландії війни не було, але був дефолт, коли теж було важко. Але вони це, да, але це країна, яка пережила дефолт, і зараз теж туристичний бум.
Ну, оговтується так країна так само.
Ми бронюємо готелі за рік, щоб попасти в Ісландію, або ж ту саму Норвегію, коли Норвегія колись була бідною країною, а зараз одна з найбагатших країн світу. І знову таки, щоб забронювати готелі, треба за рік викуповувати готелі. Ми це вже робимо.
Ну що ж, пане Ігорю, дуже дякую вам за таку цікаву барвисту розповідь.
Дякую. Я хочу сказати, що життя одне, тому треба подорожувати, мандрувати, відкривати світ, треба жити.
Ігор Захаренко, директор компанії «Феєрія» і автор та ведучий телепрограми «Феєрія мандрів», був сьогодні гостем нашої програми. Часи, мабуть, завжди по-різному, але непрості. Проте життя триває і хочеться, щоб в ньому було більше радості. Тому завжди знаходьте час подбати про себе. Сподіваюсь, наша програма зробила ваш день результативним. До зустрічі!